Сезону у, диві... у дивізіоні Ю чотирнадцять. Виграє Антонов. Віддає Завалію, Завалій Здоровцю, Здоровець Чумаку, Чумак на Гарбаренка. Заносить шайбу в зону Сокола. Проходить до воріт, пробиває Васильченко за ворота Сокола. Краснова проти Краснова Колінько. Накриває Краснова Панченко. Деркаченко, кидок Деркаченко, відбиває шайбу Косіч. Краснов, Колінько. Васильченко і Краснов приймають шайбу. Васильченко. Пробиває Васильченко до воріт, зупиняє і накриває шайбу. Відбиває шайбу Косіч. Хоменко. Хоменко пробиває до воріт. Доброскокін накриває шайбу Косіч. Павлюк на Панченко. Панченко у дотик на Барвіцького. Перехоплює шайбу Деркаченко. Деркаченко не вдалося проти Панченко. Панченко йде сам. Проти Панченко Григор'єв. Кидок Панченко! Корпус приймає шайбу Денис. Доброскокін і Павлюк розіграв кидання. Здоровець. Павлюк кидок! Відбиває шайбу Денис. Пробиває Деркаченко. Здоровець, проти нього Васильченко. Не вдалося підібрати шайбу Деркаченку. Колінько на Павлюка. Павлюк на Барвіцького. Барвіцький кидок. Відбиває шайбу Денисов. Барвіцький передача за воріт. Здоровець. Кидок Здоровця. Забирає шайбу Денисов. Павлюк. Здоровець. Здоровець на Колінько. Колінько блокує. Здоровець. Кидок. Відбиває за ворота шайбу.
Блокує Валєєва Доброскокін. Горбенко. Чумак залишає шайбу в зоні. Пробиває Чумак. Блокує цей кидок ногами. Кидок! Гол! Забиває! Антонов. Відкривають кияни рахунок. Валєєв. Валєєв залишає шайбу Завалію. Завалій кидок! Відбиває шайбу Денисов. Чумак на Колінько. Пробиває Колінько. Випереджає Барвіцького Денисов. Бурлаченко залишає шайбу в зоні. Кидок Бурлаченко. Не виходить кидок у Колінько. Пробиває Бурлаченко. Панченко витягує шайбу. Хоменко. Хоменко на Доброскокіна. Доброскокін проходить Антонова. Доброскокін на Лагунцова. Лагунцов підставляв ключку. Кидок Здоровця. Відбиває шайбу Денисов. Саченко. Бурлаченко з іншої. Хоменко. Хоменко на Саченко. Кидок Саченко. Відбиває шайбу Колінько. Бурлаченко пробиває до воріт. Антонов. Кидок Хоменко. І все. Завершується гра. І Сокіл стає чемпіоном.